Якщо ви вже втомились від десертів з полуницею, пропоную приготувати цей неймовірний, дуже смачний і дуже простий десерт з виноградом. Робиться максимально просто, освіжаючий на смак, а скоро вже буде сезон винограду. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Розводимо одну пачку зеленого желе. В мене з ківі, якщо знайдете з винограду, буде чудово. В гарячій воді. Потім остужаємо до кімнатної температури. Тим часом викладаємо бісквіти савоярді у форму, можна окремо по скляночкам розкласти. Остигле желе збиваємо до світлої піни, додаємо грецький йогурт, у мене десять відсотків, і продовжуємо збивати, щоб була така пухкенька піна. Цю піну виливаємо зверху на наше печиво. Розрівнюємо лопаткою, щоб все перекрити. Ставимо в холодильник для застигання. До речі, всі продукти, як і завжди, я замовила на доставку в Сільпо на чудових акціях та знижках. Роблю це щотижня і завжди показую вам, що купила. Зелений виноград без кісточок підійде кішміш. Нарізаємо на половинки, розводимо ще одну пачку желе в гарячій воді, даємо охолонути. Тим часом печиво з нашим першим шаром застигло, викладаємо зверху шар винограду, розрівнюємо його і заливаємо охолоним зеленим желе. Якщо цього буде недостатньо, ваша форма завелика, як і моя, я зробила ще одну пачку, розвела і ще зробила один шар желе, бо весь виноград повинен бути перекритим. Відправляємо на застигання в холодильник, можна їсти. Він дуже-дуже смачний і легкий, а ще більше десертів та всього іншого на моїй сторінці рецепти Даріко. Підписуйтесь, якщо ще не підписані.